Але він боровся з ним, змушуючи себе зберігати спокій, бути тим лідером, який був потрібен його людям. Він знав, що паніка стане їхньою загибелю. Години тяглися, як роки. Бомбардування здавалося нескінченним. Воно мало на меті зламати їхній дух, підірвати волю до боротьби. Але українські солдати вистояли, їхня рішучість міцнішала з кожною хвилиною. Їх об'єднувало спільне почуття мети, люта рішучість захищати свою батьківщину. Вони були спадкоємцями славних бойових традицій і не збиралися здаватися. З наближенням світанку обстріл нарешті припинився. Над полем бою запанувала моторошна тиша, яку порушували лише стогони поранених і тріск полум'я. Летєха повільно підвівся, його тіло було затерплим і боліло, у вухах дзвеніло. Він озирнувся на своїх бійців, їхні обличчя були виснаженими, але дух незламним. Вони пережили цю ніч, але справжнє випробування було ще попереду. Битва за Красну Гору мала ось-ось розпочатися. Наказ наступати надійшов, щойно сонце зійшло над горизонтом, зафарбувавши небо в оранжево-червоні кольори, що стало похмурим передвісником майбутнього кровопролиття. Летєха, з серцем, що калатало в грудях, повів своїх людей з відносно безпечних окопів назустріч ворожій обороні. У повітрі відчувалася неймовірна напруга, тишу ранку розривали кулеметні черги та грім артилерії. Вони просувалися нерівною лінією, пригнувшись до землі, зброя була напоготові. Кожен крок уперед був перемогою, кожен здобутий метр – свідченням їхньої мужності. Їх зустрічав град куль, буря сталі та вогню, яка, здавалося, мала на меті розірвати їх на шматки. Але вони продовжували рухатися вперед, гнані первісним бажанням вижити, перемогти, звільнити свою батьківщину від загарбників. Бій був запеклим, жорстоким танцем смерті. Летєха, загостреними адреналіном почуттями, рухався з грацією, відточеною роками тренувань. Він стріляв з гвинтівки з убивчою точністю, кожна куля знаходила свою ціль. Він бачив, як падають його товариші, скошені вогнем противника, їхня жертва розпалювала його власну рішучість. Він відчув пекучий біль у руці, коли його зачепила куля, але продовжував рухатися вперед, не звертаючи уваги на кров, що проступала крізь рукав. Коли вони наблизилися до позицій ворога, бій посилився. Повітря насичилося запахом пороху та крові. Летєха, зір якого застила пелена поту та диму, бачив страх в очах ворожих солдатів. Вони були молодими, багатьом з них ледь виповнилося по 18, але вони билися із запеклістю відчаю. Летєха знав, що вони теж борються за своє виживання, але не відчував до них жодної жалості. Вони були загарбниками, і він не збирався виявляти до них пощади.